Також президент США нагадав, що був тим, хто говорив, що не готовий підтримати вступ в НАТО України. Пане Євгене, як вам така заява від нашого ключового партнера зараз в особі президента Сполучених Штатів Америки?
З одного боку, ми повинні розуміти, що Північно-Атлантичний альянс і НАТО – це є військово-політичний союз, військово-політичний оборонний союз, в якому основні принципи демократії, верховенства права, антикорупції і так далі і тому подібне, воно, воно має дуже велике значення для західного світу, для цих країн. Тобто наголошується, що не тільки військова складова, військово-технічна складова, наші доблесні збройні сили, які є головними нашими носіями нашої, нашої стратегічної мети вступу до НАТО, але і питання політичні мають величезне значення, в тому числі питання корупції, питання верховенства права і так далі, і так далі. Це з одного боку. З іншого боку, звичайно, мається на увазі посил, що поки іде повномасштабна війна, то дійсно членство в НАТО не може бути для України забезпечено. Ну, це такі вимоги.
Пане Євгене, пане Євгене, вибачте, я тут трошечки вас перерву, знайшов оцю цитату, яку я, я мав на увазі, з інтерв'ю саме повну. Прошу зрозуміти, інтерв'ю дуже велике, там багато разів вони до теми України поверталися, але от що конкретно про це, що ви зараз кажете, сказав Байден. Отже, він заявив, мир виглядатиме так, що Росія ніколи, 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 от він чотири рази сказав ніколи, да, не окупує Україну. Це не означає НАТО. Теж підкреслюю, три крапки. Це означає, що ми маємо з ними відносини, як і з іншими країнами, куди ми постачаємо зброю, щоб вони могли захистити себе в майбутньому. Але це не так, якщо ви помітили, я був тією людиною, і ви про це повідомляли в Тайм, хто говорив, що не готовий підтримати натоїзацію України. Ось це повна цитата. А давайте пояснимо її.
Ну, ви розумієте, я, я вас прекрасно розумію, можуть бути різні позиції. Тут просто натяк іде на те, що е, Сполучені Штати будуть підтримувати Україну в плані своїх двосторонніх, от готується ж угода, да, безпекова, яка е, головна буде між Сполученими Штатами і Україною. Але це все проміжні гарантії. Ті ж Сполучені Штати прекрасно розуміють, що завершена архітектура безпеки в Європі і глобальної безпеки без України неможливо. Зараз неможливо прийняти і запросити Україну, ну принаймні запросити політично можливо, але прийняти неможливо, тому що йде активна фаза бойових дій, прийдеться застосовувати п'яту статтю Вашингтонського договору. Да? І це для країн НАТО на сьогоднішній день є неприємними, для них є більш придатний варіант, коли вони готові допомагати фінансово, військово-технічно інструкторами. Окремі країни, члени НАТО, можуть, до речі, прийняти суверенне рішення і ввести війська на територію України і так далі. Тут, тут дуже багато ситуацій. Але зараз прийняти Україну в НАТО, да, це фактично втягнути весь альянс в війну. Тому, я думаю, тут мається на увазі така ситуація. Я не думаю, що Байден в остаточному варіанті, якщо будуть виконані всі Вимоги, які повинні бути для Північно-Атлантичного альянсу, не буде підтримувати вступ України до НАТО. Я думаю, це ще пов'язано з такою, з таким елементом е, легкої е, дезінформації російського, російського керівництва. Ви розумієте, про що йде мова, не ескалувати цю ситуацію, на яку в першу чергу педалює Російська Федерація. Розширення НАТО. Пам'ятаєте, що, чого конфлікт, в принципі, і почався, е, про який говорить весь час Путін. Хоча він досяг того, що фактично НАТО так розширило, що воно не розширялось так за останні десятиліття.
Да, і, і, до речі, Байден його про це теж попереджав, та, що не варто цього робити, бо так і буде.
Тому, в принципі, в принципі, да, да.
Е, да, з...
Але без України завершення архітектури безпеки європейської не буде. Це все всі прекрасно розуміють, і європейці, і Сполучені Штати. І це питання буде вирішено, буде в майбутньому.